Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, вітаємо вас з Різдвом Христовим, і вітання це до вас скеровуємо санктуаріум Бога Отця в Запоріжжі разом з єпископом Яном, моїм дорогим братом. Ми сьогодні хочемо до вас звернути таке наше слово і прохання. Ми знаємо, що о 12 годині кожного дня ми молимося молитвою Ангел Господній. Також в Римі Святий Отець під час цієї молитви уділяє благословіння і благословляє і місто Рим, і благословляє весь світ. Ми запрошуємо вас до того, щоб цю молитву і цей час переживати в особливий спосіб, тому що ця молитва провіщає і проголошує те, що Бог приходить. Ангел благовістив Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Бог приходить на цю землю. Також вчимося тут відповідати на це в цій молитві. Нехай зі мною станеться по Твоєму слову. І також Слово стало тілом і оселилося між нами, тобто стверджуємо Його присутність. До чого хочемо запросити? Так, молитися цією молитвою, але особливо, щоб після цієї молитви благословити, уділяти такий знак Хреста, благословляти, благословляти світ, благословляти то місце, де ви живете, але заохочуємо благословення це скеровувати в сторону Росії, в сторону там, де відбувається війна. І це благословення буде таким продовженням того благословення, котре Господь хоче вділити для цілої землі. І до цього благословення ми також додаємо особливу силу, особливу благодать, і це нехай буде також участю кожного з вас в тому, щоб Боже Слово, Божа міць, Бог став присутній і переміг. Єпископ, ще.
Тобто благословляємо в сторону фронту, в сторону Росії і віримо, що дійсно благословення – це велика міць, яка здатна зупинити війну і подарувати нам мир, якого всі очікуємо. Тобто кожного дня, чи то священник, чи діакон, чи ми єпископи, чи особа світська, мама, батько, дитина, приучайте всіх близьких благословляти в південь, так як Святійший Отець, як Владика сказав, благословляє нас після Ангела Господнього, так і ми, продовжуючи це благословення, передаємо на лінію фронту, щоб ця біда закінчилась. Це наше благословення має величезну силу, яка здатна перемогти будь-яке зло.
Благословляємо, не проклинаємо, тому що сила в благословінні. І Бог нам дав великий засіб і велику можливість. Користаймо і щедро ним ділімось. І ми вам на це також уділяємо благословіння всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом!